На старті вісімдесят четвертий ряд, тут вже буде простіше і зручніше, тому що ниточка вже світла, стовпчики світлі, все видно. Так, вісімдесят третій закінчуємо по класиці, сліпа петля, перший стовпчик без накиду. Так. І сліпа петля, центральний стовпчик. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. Відразу накид і в арку наступну сім стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В наступну арку з п'яти повітряних петель п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири і п'ять. Накид, піко відхиляємо. Ось ці два рельєфних стовпчика. Між ними пров'язуємо стовпчик з накидом. Арка з трьох повітряних петель, накид і знову сюди ж само стовпчик з накидом. Ну, тепер дзеркально. п'ять стовпчиків без накиду в арку. один, два, три, чотири, п'ять, сім стовпчиків з накидом в наступну арку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пропустили стовпчик без накиду в центральний стовпчик без накиду. Ось так. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за ось це звуження. Повітряна петля, пропустили стовпчик без накиду, і ми офіційно завершили рапорт. Тепер заново. Накид, сім стовпчиків з накидом. Так, робота велика, трошки незручно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. п'ять стовпчиків в наступну арку без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Відхилили піко, стовпчик з накидом між двома стовпчиками. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом, це ж саме місце. Трошки розвертаємо, п'ять стовпчиків без накиду в арку. один, два, три, чотири, п'ять, сім стовпчиків з накидом в наступну арку. два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Пропустили стовпчик, центральний стовпчик без накиду, повітряна петля. А в таких місцях раджу пальчиком притримувати робочу, ось, щоб вона не витягувалась. Повітряна петля, стовпчик без накиду, наступний центральний стовпчик. Таким чином ми пров'язали вже цілих два рапорта. Якщо не встигаєте, можна повільніше відео поставити. Ну, і за два рази ви вже запам'ятаєте. Тут нічого складного немає, розрахунків теж складних немає, тому ці ряди перші будуть дуже легкими. Легких петельок, зустрінемося вже в кінці.